Так, ну що ж, всім привіт! І сьогодні ми продовжимо грати в контейнер RNG. Знову будемо відкривати контейнери. Тут мені за щоденне відвідуваність дали лише один контейнер, якийсь такий розовий. Зараз подивимось, скільки він коштує. Це такий розовий. О, нормально за сотку контейнер дали. Ну це добре. Значить, відкриваємо, дивимося, що у нас тут, чи він буде в окупі, чи не буде. Так, 29, 14, 5. Ну, можливо, буде. Ну, ні, мінус 16, але ми його і так не купляли, так що повезло. Значить, беремо, скидаємо наш лут. І я сьогодні надіюсь дойти до якогось трохи покращого контейнера, ну, хоча б десь за 5 мільйонів, може получиться дойти. Бо ми за півтора брали, а хочу от такий, може, це дуже цікавий. У нас є зараз 500, беремо такий за 500. І ждем, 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 ждем. Так, чекай, тут щось ні, щось ні. Значить, відкриваємо, дивимося, що у нас тут за 500. Надіємося, що ок. 150, 38, 25. Блін. Блін, ніфіга не окупилось. Це погано. Це погано, ми на сотку в мінусі. Це дуже погано. А, ладно. Нічого, не жаліємо, не жаліємо, все буде ок. Ще відіб'ємося. Так, а це можна забрати сюди поставити. І поки що чекаємо. Зараз купимо контейнер за 250. О, чекайте, щось теплитись можна. Чекаємо, чекаємо на контейнер. Можливо, стане нам на 250 тисяч контейнер нам треба. Так, ждем. Так, є. Є, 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 є. Який-то контейнер за 250 тисяч. Добре, беремо. Відкриваємо. Відкриваємо, дивимося, що у нас тут є. Ну, багато речей, але походу вони недорогі, ці речі. Недорогі, походу. А, йомаю, а що тут є таке дорогого? Так, ну це 7 тисяч, це... Сир. Сир 570 тисяч? Ніфіга собі. Моцно. Моцно. Добре, значить, зараз будемо чекати, доки це все скуплять. Чекаємо, доки це все скуплять.
Нам необхідно, щоб купили сир за 500 тисяч. Тоді ми зможемо. О, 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 купили, купили, купили. Дивимося, чи щось тут дороге. Може, навіть які тут там є далі якісь контейнери. Контейнери, контейнери, контейнери. 250, 500, 750 і 1,5 ляма. Ну, беремо цей за 750. Ждем. Ждем, доки появиться. Ще можна за 250 взяти контейнер. Який то за 250. Оцей. Все, добре. Дивимося, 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 дивимося. Блін, а він дуже мало. Він взагалі не в окупі. Відкриваємо другий. Дивимося, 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 дивимося. Опа. Так, це дороге. Це добре, добре. Але все одно ми в мінусі. Це просто капець. Чому? Такого нам не треба. Нам не треба мінус. Нам не треба мінуса. Значить, добре, викидаємо все. Чекаємо, доки скуплять. Зараз щось треба покупляти. Купимо, напевно, два за соточку. Поки то купляють. Два за соточку беремо. Це відкриваємо. Дивимося, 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 дивимося. Нам головне, щоб було окуп якийсь. Йо-майо. Та ну нафіг. Це капець. Це капець. 6 мільйонів. Йо-майо. А тут що? Тут такий же самий краб, але він поменший. Це капець, як пощастило з другого кейсу. За 6 мільйонів краб. Ми зараз можемо собі купити цей кейс, який я запланував собі купляти. І це класно, класно. Це капець. Як то так повезло? Він більший за мій маркет. 6 мільйонів. Це йо-моє. Потужно, потужно. Що це за івент тут? Навіть не бачив. Так. Хто ти? Ладно. Back. Що за shop? Ага, це якісь квіточки. Добре, пропустимо це, пропустимо. Йдемо назад до себе. А де? Де мій краб?
А чого він в мене в руках? Добре, ставимо назад. А, чекай, він, походу, не на площадці стоїть. Отут. От тепер нормально. Добре, значить, давайте подивимось, що у нас тут по контейнерах. Оцей глічиць, ну цей за. Чи можу купити отаких два? Я думаю, що таких два буде цікавіше. Бо з цього може не повести. А якщо ми візьмемо таких два, у нас ще лишиться. І можливо, якщо піде в окуп, то це буде дуже добре. А ми навіть не два таких можемо взяти, ми можемо навіть взяти таких чотири. Але на чотири у мене місця немає. А ні, є. Треба дочекатися, доки його куплять. А це, походу, неможливо, щоб його купили. Я ж тут такі плани набудував, а ви цього краба брати не хочете. Алло? Ну беріть. Є, забрали. Значить, наші 6 мільйонів, беремо цих во по 1,5 ляма. Беремо 4. Все, брали. Купили, купили, купили. Що за магазин? А, це Roblox магазин, точно. Так, відкриваємо перший. Дивимося. Сир, сир хреновий. Тут мінус. Блін. Тут, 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 тут. Плюс. Це добре. Ми вже вийшли в плюс. Тут, тут, тут в мене вже, походу, нема місця. Ні, є. На 4 ляма плюс? Що? А що там такого дорогого? Так, в мене немає місця в інвентарі. Значить, дивимося, що у нас тут таке дороге є. Так. Ну ці. А, вони по 900 тисяч. Ці капчики. Це потужно. Так, значить, виставляємо, виставляємо. А, і це 5 лямів. Це 5 лямів? Це лице? Йо-майо. 5 лямів. Це капець. Тут ще щось лишилось, ну тут вже таке слабоньке. 320 тисяч в окупі. Ми тільки в одному були не в окупі. А тут всюди то окуп. Це добре. Значить, ждем, ждем, ждем. О, то забрали. У мене є ще тут на 2 ляма щось. 390. 100. 800. Ну, якщо почекати, то нам стане. Треба почекати просто, доки скупляться. Треба трошки почекати. Можна поки що походити, подивитися, що тут є цікавого по карті. Йома, що за дракон? Дивимося, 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 дивимося. Цього типа вообще багато. Все на купці. Ладно, це неонова вивіска, напевно, дорога.
Так, але в мене, походу, чужі контейнери не показуються, я так поняв. А, ні, показуються. Оцього типа, якісь є контейнери, давайте подивимося. Що за контейнер? Ну, тут немає нічого такого великого. А, він в мінусі. Ха-ха. Дивимося, а тут може бути оцей дорогий. І тут теж в мінусі. Це капець, типу, не повезло. А у мене там вже майже все скупили. У мене тут вже майже все скупили. Ще треба, щоб оцього дракончика забрали, і все буде добре. О, давай, тип, забирай дракончика. Давай, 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 ти зможеш. Все, добре. Берем за 10 лямів кейс. Берем за 10 лямів кейс. Пробуємо. Скоріше, головне, щоб нам повезло. Ну, там вже 20, 25 мільйонів, а найдорожче 10 мільярдів. Так, надіємося, що нам повезе. Надіємося. А ще можна. Ладно, не будемо. Не будемо, не будемо, надіємося. Бля. Це жопа. Це жопа. Ми не. Бляха, 4 мільйона мінус. Це капець. Хіба треба буде зараз знов ці по 1,5 мільйона купляти кейси? З них є якийсь окуп. Ми зараз почекаємо, доки це все продасться. І купимо ті кейсики. 4 кейса. Нам треба 6 мільйонів. 6 мільйонів, 6 мільйонів. Що тут таке? Ага, delivery. Не знаю, що це таке. Ждем, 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 ждем. Тут нам стає? Мало би стати. Та, є, добре. Значить, відкриваємо контейнери по 1,5 ляма. Де вони? Оцей, ні, не оцей, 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 оцей. Відкриваємо 4. Ждем. Ждем, ждем, ждем. Залазимо наверх. Не залазимо. Добре. Відкриваємо, великого нічого нема. Відкриваємо тут. Теж нічого великого. Тут. Ні, теж нічого. А тут і тут нічого великого. Надіємося, що ми хоча б вийдемо в окуп. Надіємося, надіємося. Тут мінус. Тут, походу, теж. Ні, тут плюс. Тут, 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 тут. Тоже великий плюс. Тут, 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 тут. Тут нема місця. Ясно. Так, люди чекають, люди чекають, люди чекають, а я нічого не виставляю. Я нічого не виставляю, треба виставити. І головне, щоб ми були в окупі. Я зрозумів, що треба купляти багато, але маленьких кейсів. Тоді 100% окуп буде. А один великий купляти це хреново. Все, а цей, блін, цей в мінусі. Ну, це хреново, це хреново. Що ти мені тут приніс? Update контейнерів скільки 5. Ну, давайте 5. І тепер ждем. Ждем, ждем, ждем. Ждем, доки все скуплять.
Ждемо, поки все скуплять, але тут, походу, на більше кейсів не стане, ні. Значить, беремо зараз, наскільки виходить. Оцих два. 2, 2, 2. 2, ну, 2 це теж добре. 2 це теж добре. Ждемо. Опа, опа. Відкриваємо. Відкриваємо. Нічого нема. Значить, це теж, походу, в мінусі. Бляха, муха. Що таке мінуса? Ну, тут 35 тисяч хоча б. Це вже добре, що хоча б щось, хоча б щось. Відкриваємо, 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 відкриваємо. Ой, точніше виставляємо. Зараз купляємо знову ці кейсики. Оці, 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 які у нас тільки що були. Йдемо їх відкривати. Ладно, ще третій. Ще третій, ще третій, ще третій беремо. Відкриваємо перший, нічого нема великого. Це треба чекати по ходу івент і тоді відкривати. Або так просто це все в мінус іде. Треба маленькі купляти. Тут все просто все в мінус іде. Просто все. Я зараз в мінусі на 3 мільйона. Це дуже погано. Це дуже погано. Значить, зараз будемо купляти маленькі кейси, щоб не було у них такого великого мінусу у нас. Зараз візьмемо кейси по сотці. По сотці візьмемо кейси. Кейси, кейси, кейси. По соточці. Все, закупили 5 кейсів по соточці, ждем. Ждем, ждем, ждем. Відкриваємо перший. От з них може бути якийсь ок. Тут нема. Тут є. О, окупили той перший кейс. Тут не окупили. Тут місця нема. Тут нема місця, нема місця. О! Великі, великі предмети. Я казав, що має бути івент, тоді буде класно відкривати кейси. І зараз, можливо, випасти, ну, щось круте. Головне зараз це все повикладати. Піти довідкривати ці кейси. Можливо, з цього ж навіть щось велике випаде. Викликати оцей халявний. Дивимося, що тут. А тут нічого великого. Нічого великого, тут мінус, окей. Значить, беремо цей. Поїзд. Поїзд, а, це якийсь дешевий. Добре. Значить, зберемо це, викладаємо. Це викладаємо, це викладаємо, це викладаємо.
Ждем, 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 ждем. Окей, викладеться і берем щось велике. Чи берем багато маленьких? Ладно, берем багато маленьких. Пробую свою тактику. А що? А що тут? А, прапорець. Ладно. Так, ще йдемо ще один такий візьмемо. Це оцей. Добре, ми набрали контейнерів. Відкриваємо. От тут щось. О! О! А, бля, воно недороге. Тут мінус. Тут мінус. Ні, тут плюс. Тут. Тут нема місця. Блін, треба рюкзак більше купити. Рюкзак, рюкзак, рюкзак. Так, перше треба виставити, а потім беремо рюкзак. Бо місця нема. Нема місця. Так, виставляємо, виставляємо, виставляємо. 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 Все, добре. Тепер треба купити рюкзак. Все. Все, свій рюкзак збільшили. Тепер все буде чеки-пуки. Цей мінус. Цей, походу, теж мінус. Бляха, муха, що це за фігня? Чо все мінус? І цей, походу, теж мінус. Ні, цей плюс, окей. Добре, хоча би так. Хоча би так, хоча би так. Стоп, я забув, на яку кнопку їх виставляти. Виставляємо, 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 виставляємо. А, можна дропати все зразу, да? Стоп. X. О! Можна тепер не бавитись тим. Добре, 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 добре. Добре, не будемо більше бавитися з цим. Я хотів контейнер якийсь купити, новенький контейнер за 1,5 і за 750. Все, очікуємо, очікуємо на їхнє прибуття. Надіємося, щось велике випаде. Велике? Немає нічого великого. Це капець. Це капець. Тут мінус на лям. О! Це то, що мені треба було. Тут у нас буде окуп. Це дуже добре. Скільки тут окупа? 1,5 ляма. Нормально. Ми хоча б відбили то. Ми хоча б то відбили. А я навіть не знаю, що це таке. Що це? Це якесь морозиво чи що? Я не знаю, що це таке. Окей, добре. Треба почекати, щоб щось купили. Щоб щось купили в нас велике, але можна купити більше людей. О. А тепер чекаємо, доки нам щось, що за мастері. Нічого нам з цього не дають.
Якісь це ми відкривали вже. Тут auto-delete це що? Ні, не хочу. О, reward це що таке? А, це треба цей. Ладно, добре, а що це за контейнер? Якийсь відтяжчийся. Це цей во, походу. Ні, оцей. За 50 лямів. За 50 лемів. А що нічого не купляють, блін, дорогого? Купіть оцей лоліпоп. Що це таке? Блін, як на це подивитися? Що це? Це Dark. А, це яйце чорне якесь. Добре. Добре. Значить, беремо цей контейнер на півторашку. Надіємося на окуп, поки не закінчився цей івент. Ой. Ай. Не окуп, походу. Не окуп. О! О! А що тут дорогого? Оця вивіска? А, вивіска 4 ляма. Нормально, нормально. Нормально. Підійде, підійде. Так, можна ще людей купити. Ой, бля, нахрена я за 800 тисяч людей купив. Ладно. Підждем, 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 підждем. Зараз нам ще це все скуплять. І я думаю, що вже можна буде закінчувати. Треба, щоб це все скупили, потім відкриємо останнє відкриття всіх контейнерів. І тоді закінчимо. Тоді закінчимо, тоді закінчимо. Ждем, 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 доки нас куплять. Можна поки що покататися. Щось нас збиває, не катаємося нормально. Дивимося, може, в когось якийсь класний контейнер. Ого, того вивіска. Файно, файно. А це хто такий? Один із три. Це щось типу він великого чоловічка знайшов? Це один із 320 трильйонів. Ніфіга собі. Так, а що тут є цікаве? 357 тисяч. А, скільки пройшов? 8 днів. Без перериву. Хтось не програв тут. Як йому надоїло. Скільки людей? 72. 72 трильйона хтось назбирав. А тут контейнерів 29 тисяч. А в мене не пише. А де пише? Так, тут якісь контейнери. А, ні, не можна. Контейнери, контейнери, контейнери. Рюкзак, рюкзак нам не треба. О, 5 мільйонів. 5 мільйонів, то добре. Купили ту велику штуку. Купили ту велику штуку. Ще би оцю велику купили вивіску. А, вона недорога. А що тут таке було дороге? Добре, значить, беремо ці кейси по 1,5 ляма. Все купляємо. Наскільки у нас три контейнери. Ну, ще закупимо цей за 750.
І за 500. І все, і це будуть наші ластові контейнери. Ці вже відкриті, ми їх на останок лишимо. Почнемо з найдешевшого. Відкриваємо. Надіємося на окуп. Тут не окуп, хреново. Тут, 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 тут. Тут, походу, теж не окуп. Тут теж не окуп. Це жопа. І тут теж не окуп. Ну це просто жопа. Так. І тут теж, походу, не окуп. А, в мене інвентар повний. Тут теж не. Що? Що це таке було велике? Ладно. Тут теж не окуп. І тут теж, походу, не окуп. Блін. Ми в дуже великому неокупі, тому поки що на цій трагічній миті ми закінчимо. На жаль, хоч ми і відкрили за 10 мільйонів кейс, але нам не пощастило, і ми зараз в мінусі. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. Па-па.